Так, ну що ж, друзі, всім привіт, е, всім всім привіт. Сьогодні у нас перша частина м, буде обновлення чотири точка два. Як ви знаєте, сьогодні у нас вийшло е, нове обновлення. Ну і, в принципі, е, перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і, звісно, додивіться відеоролик до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка і ваші підписки. Так, ну що ж, першим ділом давайте подивимося, що у нас тут новенького. Так, е, тут заберемо награди, в принципі, тут нічого нового, все так само поки що. Поки що зайшов в ігру, так само. Е, добавили нам музику, ось така музика нам, ну я її не буду показувати. Нам дали, звісно, в режим Скорпіона. Е, ну, в принципі, опять ці купони перков, нічого такого новенького, щоб сказати сильно новеньке, нема нічого. Так, що тут у нас? Так, і отут у нас така фігня появилася. Тематический облик награду можна получить при выполнении миссий э, в определенных зонах. Ну, це, я так поняв, таке саме, як і попереднім було. Тут якісь е, результати посадки, тут треба посаджено растіння на Ерангелі, на рейтинговому режимі, на Рівіку і в Санукі. Окей. Е, поиск матча, не посажено. В общем, що то такое? Надо участвовать в чомусь, забирати награды і ось таке забирати. Тут ви получаєте на время костюмчик. Непогано, в принципі. Посещайте будущее. Нас перекидає посещайте будущее. Е, і полить цвіти якісь надо. Я не знаю поки що це таке. Поки що я без поняття, що воно означає. Тут надо вот такие: посадите одно растение за матч, добавьте виджет друзей, полейте растение раз во время события, пос... соберите плод один раз. Це такі завдання. Ви їх виконуєте і забираєте якісь фішки. Не знаю, що воно таке поки що. Ну, подивимося. Далі подивимося по ігрі. Поки що я без поняття, що воно. Тут ви забираєте, робите отакі завдання, получите первозданне око. Ви получаєте його три рази і получаєте димові гранати із ось таким розовим димом. Да. То синій дим, то розовий, в общем, понятно. Тут ви получаєте розкраску для оленя, тут ви получаєте, получаєте <clears throat> неоновая лоза. Прикольно, прикольно, мені нравится. І ви получаєте красно-синие крылья, если вы, например, используете цветочные крылья. Тоді ви можете использовать такі крылья навсегда. Тут сорок раз надо использовать їх. В общем, ось така фігня. Давайте подивимося, що у нас іще нового. Так, офлайн ящик. Тут нічого не поміняло? Ні, щось новеньке є. Новеньке щось є. Ем...
Е, Купуємо ящики тут, ну, це по базі, купуємо ящики, вам тут може випасти временне лобі і, в принципі, що ще. Так, е, магазин события. Тут у нас є рамочка. М, Рамочку, наверное, я заберу. Нехай буде в колекцію. Е, Аватарочка теж, м, я думаю, нехай пригодиться. Ем, оце заберу. Я, в принципі, забираю все кожний сезон. Це як сезон виходить, я забираю. Е, звісно, таке лобі. Давайте його заберемо, чую. М, Потратю триста монет, заберу, использовать сейчас. Ну і, в принципі, подивимося, що воно за лобі. Е, і, звісно, у нас должна появитися нова. А що, немає нової? Ну, поки не знаю, не знаю. Я знаю, що треба нову штуку получить можна. А як її получить, я поки що без поняття. А, ось, тематическая коррекция. Да, і ще треба два рази зайти в ігру, і ви получаєте ще одну статуетку. Я їх собираю, я їх <laughs> засобирав вже всі. У мене одної тільки нема за. У мене одної тільки немає. Я не зміг її забрав. Обмін перком, ну це приступимо трошки пізніше. Е, і в нас ще є тут, е, грубо говоря, м, тематическое достижение. Ви можете отут виконувати достиження і забирати цю. М, Тут два купона классического ящика, уничтожьте пять игроков священной рощи, призовите колючего скорпиона два раза, побейте два светляющих корейских цветка. Э, понятно. Ну и, в принципе, введите в сердце первозданного дерева два раза. Окей. А ці достиження тут дають не сильно густо наград. Так, е, що в нас ще? А, звісно, обмін перков. Давайте подивимося на обмін перков. Тут у нас вісімсот монет. Давайте заберемо. Е, тут у нас вісімсот монет стоїть <laughs> ось такий костюмчик. Підіпішний, підіпішний костюмчик. Ой, ну і в принципі, да. Да. Що тут ще можна? О, а тут можна забирати купончики на золоту рулетку. Непогано, можна за п'ятдесят, на п'ятдесят U C скидочку получить і покрутити по десять U C три рази. Це дуже круто. Ну, звісно, для цього треба збирати ці монетки, які скинулися п'ять до мінімума. Е, дивіться, якщо ви забирали ці всі скіни, ікона моди, вам обезпечена достиження ікона моди двадцять п'ятого року. Оці три скіна ви забираєте, оце такий скін у нас додався, вісімсот монет він стоїть, і ось такі два скінчика. Е, ні, це ужас. Це якась, грубо говоря, голова неінтересна. І отака піжамка. От піжамка мені нравиться, прикольна така. В сердечках прикольна, ну і взагалі прикольно. Це під День Валентина, в общем, буде вона доступна. Ви забираєте ці три скіна, і у вас вже ікона моди повністю закрита. Якщо ви забирали, звісно, всі скіни попередні.
Так, це в нас стоїть вісімсот монет, як я казав, і піжамка з цим е, у нас стоїть триста п'ятдесят монет і двісті монет. Це у нас стоять е, оці награди. Тут ще у нас є пушка, я бачу, чотириста монет стоїть. Бачу, у нас ще є якась емоція. Трошки приберу, якщо що. За чотириста монет. Скакучая дикая лошадь. Ну, рик лошади, конечно, понятно. Е, так, що там у нас іще нового? Ну, за це ж, що я говорив. Таке у нас событие є. Тут ви робите завдання, забираєте оцю фігню, оці купончики. Окей. Так, куди воно мене викинуло? Зайдемо назад. Так, е, очистите первозданное древо і получите награды для всього сервера. І що це таке? О, це якась теж штучка. І тут теж очист... очищить надо древо. Тут тоже награды, вам дають е, тут лобі, тема. Вам дають скорпіона. Доступний в матчах. А, я понял. Він доступний в матчах, якщо ви доходите до п'ятдесяти відсотків. Якщо ви до п'ятдесяти відсотків ще не дійшли, то вам недоступний. Вам недоступний скорпіон. Окей. А, по- а ползущая лоза, лоза буде доступна е, при ста відсотках. От яка фігня тут. Тут награды такі. Тут е, скінчик временный дають, тут у нас, як я казав. А в кінці тут сорок монет і, звісно, лоза. Тут сорок монет дають оцих купончиків, тоді ППшечка і сто джишок. В принципі, ось такі награды. Щоб сказати сильно м, прикольні, то ні. Так, а що то? О, а, а это що тут таке? Е, це щось інтересне. В общем, це щось інтересне. Тут у нас е, войдите в игру, получаєте одну монетку. Це щось е, наподобі того, що було попереді в нас. Тут ви забираєте оцю фігню. Тут просто обновление тематического режима, надо просто войдите в игру, обновление классического режима. Выживете в общей сложности пять минут в классическом режиме, це вообще на изи робиться. Е, обновление мира чудес тоже ви завершаєте, забираєте, ну і метро рояль, яке буде скоро доступне. <clears throat> О, все, вообще його, я можу вже його забрати, в принципі. О, круто. Я думав, що я не можу забрати, а оказується, я можу забрати вже. Реально прикольно. Хоча вже Метро Рояль було недоступне на выход сезону нового. Так, е, в общем, що там дальше? Дальше у нас будуть доступні события испытания Шелбі з ко- острими козирьками. Це тут якісь ви місії виконуєте, тут ви забираєте якусь озвучку Томі Шелбі і якийсь рюкзак. Якийсь рюкзак забираєте. А двадцять третього нуль першого у нас буде доступно По двадцять друге нуль друге. Це в нас буде сезон цвітіння, це, грубо говоря, там День Валентина, е, грубо говоря. Ну і у нас буде тут е, рамочка День Валентина, ну і аватарочка. Ось такі награди у нас будуть. Так, давайте купимо, звісно, оцей костюмчик, в принципі. Що мені терять? Купляємо оцей костюм сразу ж. Не хочу ждать. Сразу купляю цей костюмчик. Е, ну і будемо ждати це. Тут можна вже монетки купляти. Якщо вам треба монетки, вже можна купляти монетки. Ви берете і чотириста монет одна монета стоїть. Ну це, звісно, кринж. Його можна і собрати в матчах. Ай, блин, що це таке придумали? Ну так, у нас є событие оце, це старе событие. Тут ви забираєте такі награди, нажимаєте, перекидаєте їм голоса і забираєте якісь награди. Ну, тут п'ятдесят п'ять і тут далі. Тут, тут можна вибрати любу футболку. Навсегда. В общем, така фігня. Бонусні очки Р П тут у нас доступні, ви маєте залутати такі награди. На слідуючий Р П вам перенесуться очки. Зараз у мене тридцять чотири Р П очка на слідуючий сезон можна перенести. Так, ну і в принципі, ось така у нас фігня. Так. Що у нас іще обновилося? Так, звісно, отут е, у нас поки нічого нового. Бачу, трошки значки помінялися. С двадцять сім трошки по-другому якось написано, не знаю. Чи було так, чи ні. Ну, мені наче щось по-другому трошки. Поки що сезон не обновився. Поки що так само, о, як ви знаєте, в нас скоро обновляться сезонні ці. Е, ну, мені кажеться, що що-то, що-то трошки помінялося. Ну, якісь нововведення тут є. Як ви бачите, трошки мені наче, воно не так зроблено, як було раніше. Якісь наче більш красочне, чи менш, менше і оцей ас, там де написано, не знаю. Що, що тут не то. А так, в принципі, все нормально. Так, ось таке лобі у нас, ось таке в нас лобі. Так, що там костюмчик новий, треба подивитися, новий костюм. Ми ж його вибили, недаром ми його вибили. Так, ось такий костюм у нас. Давайте шиєм знімемо. Шиєм, шиєм, шиєм знімемо. Ось такий костюм за вісімсот монет, либо за дві монетки здорові. Непоганий. Е, чисто пам'ятник. <laughs> Прикольно. Прикольно зробили. Ну і, в принципі, що у нас? Що в нас е, далі? Що в нас далі? А, звісно, в нас обновили вони е, ось такі івенти. На Ерангелі в нас доступний, на Рівіку в нас доступний, на Санукі в нас доступний. Отакі три карти в нас доступні. І в нас є значок дерева. Це якщо ви посадите, я так поняв, дерево, отут буде значок е, зростать. Я так думаю. Поки що досить інтересно, досить прикольно зроблено, мені подобається. Так, ну що ж, е, в слідущому е, ролику, звісно, Даже не в ролику, а в менших відосиках там буду робити, буду показувати всякі там е, нововведення, наприклад, там, наприклад, там е, івент, наприклад, там Скорпіон, ну і в принципі все по порядку. Поки що отаку. Е, зробимо огляд е, такий, основний огляд. Е, а от до івента пі- перейдемо пізніше. В общем, поки що обновлення мені подобається. Не знаю, як це буде у ігровому процесі, чи не буде ніяких багів, чи не буде ніяких лагів. Ну і в общем, всякого всякого. Так, ну що ж, дякую за перегляд. Дякую, що дивилися ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ну і, в принципі, до скорої зустрічі.